Вилазь. Хо-хо-хо. Оце. Яка у нього ножка груба. О, хо-хо. О, о, клас. Їдемо в ліс по гриби. Впав трошки дощик, може знов появилось. О, я бачу, вже вдоль дороги є, ростуть. Є багато. Заїжджаємо прямо в самий ліс машиною, відкриваємо багажник і збираємо. Ні, ну я жартую, ох, скільки ух ти, є багато. Давайте сюди заїдемо. Заїдемо сюди. Глянемо. Зараз десь там припаркуємося, я вийду. Бачите, який тут ліс. Можна заїжджати собі спокійно, куди хочеш, і збирати. Де ми станемо? Тут десь. Ось зупинився тут і тут вже вон лежать гриби. Хтось повитягував. Відкриваєш двері, зразу вон грибочок чекає. Йдемо збирати. Так, ну ось такий гарний червоноголовець. Гарненький, ну ми його не будемо трогати. Ми такі не беремо. Наступний у нас ось такий велетень. Велетень. Вже старенький трошки, хоча такий твердий досить. Але ми його не беремо. Вон рядом, дивіться, який гарний, так? Цей можна взяти. Зі слимаком прямо. Забираємо зі слимаком? Та ні, не треба. Ух, як він тримається. А? О, дивіться, який гарний. Так, один є. Один є. Так, що в ту сторону? В ту сторону ми не йдемо. Ми йдемо в цю сторону. Так, тут старенький вже. Тут витягую. Теж старенький. Ага. Теж такий великий. Гарний, великий. Так, червоноголовці, це ні. Такий не беремо. Той вже згнив. О, дивіться, який велетень. Тоже старенький вже. А тут ще один такий гарний. Гарний, гарний.
О, дуже класний. Ох, який він класний, дивіться. Дивіться. Ну, красота. Правда? Мені здається, що він чистий. Так, він чистий. Він чистий, він хороший і твердий. Я його заберу. Такий рідкість буває, щоб великий був і такий був хороший. Тверденький. Так. Що я там щось бачу там? Бачу, щось там. Ага, це мурашник. Це мурашник. Так, тут нічого не... А от що це? О, який гарний. Ну, я такий не беру. Але дивіться, який гарний, правда? Дивіться, ще один. Тоже. Який прикольний. Який красень. Так, ідемо за білими. Йдемо шукати білі грибочки. Цей ліс тут прямо в мене біля хати. Досить великий ліс. А дивіться, скільки на дорозі повиростало грибів. Що це за грибочки такі? Прямо на самій дорозі. Бачите, що робиться? Так, я щось не по лісі ходжу, по дорозі. Зараз йдемо в ліс. О, дивіться, що який червоний. Йдемо в ліс. Ой, що я бачу. Ой, що я бачу. Що я бачу, що я бачу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Які два гарних молоденькі. Але мені здається, що їм вже все. А ну. Да, вони вже всі, бачите, вони їх з'їдять скоро хробаки чомусь. Бачите, вони всі вже м'ягенький він такий м'ягесенький був. Оцей тверденький, може цей краще. Хоча теж, бачите, теж весь з'їджений хробаками. Маленький, але вже весь з'їджений. Такий, ну теж гарненький росте. Ну, добре. Ще один. Трошки дощик випав і знову пішло. Так, і там я бачу великі такі. І там бачу великі. Не знаю, в яку сторону йти.
А, це вже все. Ці два вже все. Ну йдемо сюди в ліс. О, це щось похоже на... О, який гарний. О, сам пан гриб. Дивіться, яка ножка в нього. Яка в нього ножка. Вилазь. Хо-хо-хо. Ото капець. То велетень. Правда? Як вам такий? Ну красота. Ух. Треба фотографію з ним зробити зараз. Так, того забрали. Фотографію зробили. Дивіться, які тут все. Тут старики, старики вже. Вже старики. Ну, комарики кусають. Ну, тут один гарний. Ніби молоденький, але щось мені підказує, що він вже весь. Да. Весь вже пропитаний хробачками. Бо м'ягесенький дуже сильно. А там такі бачу червоноголовці великі багато. Ой-ой-ой. Повно їх там є. Тут ще один бачу великий білий. Є, вже старенький, ще один старенький. Йдемо шукаємо. Ми шукаємо гарні гриби. Це все. О. Це що? <laughs> То що за гриб? Як він так виріс? Дивіться, яка ніжка велика. А, ну він вже старий, все, він вже все. Такий цікавий. Фу. І потім як гниють, вони так смердять, що капець. Так, ідемо далі.